Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Технологія зимової викопки хвойних рослин. Тут у нас така от велика ялиця. Зверніть увагу, що ми вкопуємо з однієї сторони, потім ком замерзає, потім, коли через день-два ми обкопуємо іншу сторону. Якщо нам треба копати, ми використовуємо агротканину, утеплюємо і копаємо з тої сторони, де зберігається тепло. І потім лише таким чином велику рослину, інколи на супіщаних ґрунтах, от, наприклад, бачите, ком. Це як 155-й снаряд. Ось тут викопана ялина, діаметр тут 1,5 метра. Рослина обкопується навколо, підкопується з самого низу, і лише потім можна цю рослинку вже підкопувати знизу і заморожувати її, потім обтягувати індійським джутом натуральним, потім підкладати під нього сіточку і потім сіткою копати його, зав'язувати в сітку і транспортувати далі на місце призначення, на місце постійної посадки. Слава Україні!